До питання про деякі таємниці феномен мольфара Михайла Нечая із Верхнього Ясенова на Івано-Франківщині я звертаюся саме тому, що існує таке його пророцтво. Мовляв, Україна перестане існувати як держава і є різні регіони відійдуть до сусідніх держав. Якщо сказати відверто, то я б не повірив і сам в існування такого пророцтва, якби не чув його у відеозапису із вуст самого Михайла Нечая.
Третина України Закарпатської буде мадярам і чехам, Галичина буде під Польщею, Східна і Полуднева Україна буде під Росією, Буковинська Україна буде румунам.
Ви вважаєте, що розколиться Україна?
Та певне, ну і на карті її не буде.
А позаяк багато українців вірять у це пророцтво, і воно поширюється на різних ютуб-каналах все більше та більше, тож буде доцільним розібратися нам ось із таким питанням. Чи може дане провіщення хоча б теоретично виявитися правдивим? Отож, у даному випуску я вирішив розповісти та показати глядачам про мольфара Михайла Нечая багато такого, що або залишилося поза увагою загалу, або ж взагалі є невідомим широкому загалу. Про талант провидця, який нібито виявився у Михайла Нечая, вперше заговорили по всій Україні вже після його смерти, починаючи з травня дві тисячі дванадцятого року, коли у газеті «Час київських новин» за друге число була надрукована анонімна стаття під назвою «Карпатський чаклун Януковича вб'ють через три роки». Із цим матеріалом, до речі, можна ознайомитися в інтернеті. Англомовна Вікіпедія дає посилання на цю статтю. У даній статті розповідається про те, що нібито водій із Києва, який подорожував у Карпатах двадцять п'ятого лютого дві тисячі десятого року у день інавгурації Януковича, підвозив мольфара Михайла Нечая, і той нібито сказав йому такі слова. Там у вас у Києві якогось пана сьогодні висвятили на царя, його вб'ють через три роки. Таке пророцтво може виявитися насправді просто прогнозом. І зовсім не прогнозом Нечая, але прогнозом самого автора статті. Адже сімнадцятого травня дві тисячі десятого року на Віктора Януковича впав могильний вінок, що в очах українців передвіщало йому близьку смерть. Але у будь-якому випадку цей прогноз виявився невдалим.
Адже при владі Янукович перебував не три, а чотири роки, майже повних чотири роки, лише без чотирьох днів. І також цілком зрозуміло, що перебував він при владі не вбитим, а живим, на відміну від сучасного Путіна. Це по-перше. А по-друге, перші дні травня дві тисячі десятого року Михайло Нечай отримав звання «Заслужений працівник культури України». А це свідчить про певні зв'язки Нечая із владою. Та й сам Нечай, як ви бачите, заявляв журналістам: через мій кабінет пройшла вся державна еліта. Кажучи інакше, багато високих чинів лікувалися у нього як у знахаря. Отож у нього не було підстав для псування стосунків із політичною елітою, адже від неї він отримав чималі прибутки. А позаяк мольфар Нечай загинув у липні дві тисячі одинадцятого року, то він особисто вже ніяк не міг спростувати статтю про себе у газеті «Час київських новин», яка вийшла вже наступного року. Утім, цей епізод не є особливо важливим, позаяк він свідчить лише про міфологізацію пророцького дару Михайла Нечая у суспільстві. Набагато більш важливим є розгляд його інтерв'ю, розгляд на предмет правдивості його відповідей на запитання журналістів. І як бачите на скріні, в одному зі своїх інтерв'ю мольфар Михайло Нечай стверджує, що він є нащадком видатних діячів Запорозької Січі, полковника Данила Нечая, Байди Вишневецького та Івана Сірка. При цьому історики добре знають, що Байда Вишневецький взагалі був неодруженим і дітей не залишив, а загинув він у Константинополі у тридцятитрьохрічному віці. Іван Сірко мав двох синів Петра та Романа, обидва прожили приблизно стільки ж, як і Байда Вишневецький. Якщо навіть вони мали дітей, то про них абсолютно нічого не відомо історикам. Полковник Данило Нечай також загинув бездітним, а Іван та Юрій, яких мольфар Нечай називає синами Данила Нечая, були рідними братами Данила, а не його синами. Та й взагалі прізвище Нечай в Україні носять понад чотири тисячі осіб. Адже було колись таке язичницьке імення Нечай, його давали тим дітям, які народжувалися у батьків похилого віку, коли теоретично дітей у них уже б не мало бути. А у християнську добу такі діти отримували не імення Нечай, а прізвисько Нечай, яке з часом ставало прізвищем.
Отож, далеко не всі Нечаї походять із козацького роду Нечаїв. Із наведеного є добре помітним намагання мольфара Михайла Нечая створити свою міфічну біографію, зокрема створити міф про власне походження, який із причини його поганого знання історії виявився вкрай невдалим. І така брехлива хлестаковщина або голохвостовщина із його боку уже ставить знак запитання на всіх його пророкуваннях. Але це ще далеко не все варте уваги, про що ми дізнаємося із даного інтерв'ю. На запитання журналіста, чи можете розкрити, що людство чекає в майбутньому, Нечай відповідає: прийде такий час, що буде в людині сама оболонка зовнішня, а всі внутрішні органи будуть штучними і настільки сильними, що не будуть зношуватися, і тоді людина стане безсмертною. То буде апогеєм науки і цивілізації, відкриються секрети, які були закриті Богом ще з часів Атлантиди. Буде винайдений філософський камінь, що з будь-якого металолому чисте золото буде виробляти, і таким дешевим способом, що золоті кільця ніхто не буде носити. Коли ми станемо безсмертними, ми станемо богами, такими як наш Господь є. А менше нас будуть послушники, так як ми до Бога. Так має статися. Як бачите, за його уявленнями люди можуть стати богами за допомогою штучних органів, якими замінять природні, тобто таким ось лівим способом. Без жодного морального вдосконалення відразу зробляться подібними до Господа Бога. Про щось подібне мріють у наш час найбагатші люди планети, які вкладають величезні кошти в фінансування того напрямку розвитку науки, який би міг продовжити їхнє існування за допомогою штучних органів. Але, на відміну від мольфара Нечая, ці мільярдери розуміють, що це не шлях до безсмертя, позаяк знають, що матерія вічною не буває. І як бачите, Михайло Нечай навіть цього не знав. І якби він не був ворожбитом, який щось там лікував замовляннями, а почасти травами, то його давно б оголосили шизофреніком на підставі таких заяв із його боку.
До речі, на думку Михайла Нечая, шизофренія – це результат відсутності розпусного життя. Як ви бачите це на скріні, він стверджує, що цнотливе життя обов'язково приведе вас до шизофренії, і при цьому він виправдовує лесбіянок та геїв, стверджуючи, що таким чином через їхній гріх природа рятує їх від шизофренії. А також він із захопленням говорить про іслам із тої причини, що там існує багатоженство, та хвалить Соломона не за його мудрість, а за те, що він мав чисельний гарем. Якщо ви на це скажете, що уся його наука, вважай наука диявола, то й на цей випадок Михайло Нечай має чим крити. Адже у своєму інтерв'ю він проповідує вчення гностиків, відповідно до якого усе життя можливе лише завдяки існуванню диявола. Погляньте но, що він заявляє. Так, я не спілкуюся з дияволом, але якщо б його не було, то й вас би не було, мене б не було, світа би не було. Є світлі, божественні і темні диявольські сили, як мінус і плюс. Між ними йде вічна боротьба, світлі сили приборкують агресію темних сил. І в результаті цієї боротьби приходить наше життя на землі. Але якби не було мінуса, плюс би не діяв. І навпаки. Тобто фізичний мінусовий заряд він порівнює із моральним злом і таким чином стверджує, що моральне зло просто необхідне для існування людства. Кажучи іншими словами, підмінює закони духовного світу законами фізичного світу. Існує такий вислів. Основна перемога диявола полягала в тому, що він переконав багатьох у своєму неіснуванні. Але такий вислів у даному контексті можна перефразувати так. Основна перемога диявола полягала в тому, що він переконав багатьох у своїй необхідності для самого існування життя. На запитання журналіста, а в чому ваша сила, мольфар відповідає: я володар слова, моє слово сильніше кулі, куля може в ціль не попасти, а моє слово завжди попадає в ціль. Немає такої людини, яку б я не забрав у свій полон її психіку.
І це знову ж таки голохвостовщина. Він приписує собі такі властивості, про які навіть сатана може лише мріяти. А під час убивства мольфара Нечая шизофреніком виявилося, що навіть ця психічно немічна людина не потрапила у психологічний полон до ворожбита. Отож єдиний засіб, яким мольфар Нечай брав у полон чужі душі, це є елементарна брехня, впевнена брехня, яку він називає силою слова. Тобто це такий же засіб, як і в диявола, який є батьком усякої брехні. В одній зі своїх відповідей на запитання журналіста мольфар заявляє: демонологія – це наука про духів, про ті енергії, що невидимі людським оком. А у своїй іншій відповіді говорить так: Я дуже хочу учення, але насамперед я слухаю те, що мені кажуть духи. Як бачимо, мольфар Нечай сам визнав, що слухається тих духів, яких вивчає демонологія, тобто демонів. І нехай, за його словами, із дияволом він не спілкувався, проте, як відомо, демони є посередниками у спілкуванні певних людей із дияволом. І далі з'ясувалося, що посеред цих духів, яких він слухається, є його духовний провідник. На запитання, як ви спілкуєтеся зі своїм духовним провідником, Нечай відповідає: це є секрет. В магії є багато секретів, які маг не повинен нікому відкривати. Ви можете мені сказати, що, мовляв, Михайло Нечай успішно лікував багатьох людей і, за його словами, отримав цей дар від Бога. Але що може мати спільного Бог із дияволом? Фахівці стверджують, що лікування ворожбитів створює лише ілюзію лікувального ефекту. Але за якийсь час хвороба повертається і при цьому повертається із подвійною силою. Механізм тут такий. За допомогою злого духа ворожбит проводить обезболювання та переводить захворювання в розряд прихованого, коли організм із ним не бореться. І доказом слушності такої думки фахівців є така деталь з біографії Михайла Нечая. Один із його синів невдовзі після служби в армії помер від онкології. Батько знахар не зміг його врятувати.
Про це розповідає англомовна сторінка Вікіпедії, присвячена цьому так званому народному цілителю. Очевидно, враховуючи такий негативний життєвий досвід, Михайло Нечай стверджував, що рак вилікувати взагалі неможливо. Але це також і з його боку брехня. І насамкінець покажу вам гороскоп цього чоловіка. Народився він рівно за дев'яносто два роки до початку цієї війни, тобто двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року, на початку доби, через годину після півночі. Асцендент у його гороскопі знаходиться в двадцять п'ятому градусі Скорпіона. Цим знаком керує Плутон, який знаходиться в вісімнадцятому градусі Рака, і детермінований він в останній третині восьмого поля. Тут я хочу розкрити вам маленький секрет астрології. Планета володар гороскопу в кожної відьми, у кожного упиря, у кожної бусоркані, у кожного сатаниста, у кожного чорного мага та в усякої іншої нечисті обов'язково детермінована у третій частині восьмого поля. Восьме поле – це поле смерті. Із фізичною смертю пов'язана його перша третина, а зі смертю духовною остання третина восьмого поля. Душі демонів, які втілюються на землі і таким чином стають людьми, мають дещо спільне у своїх гороскопах, а саме володаря гороскопу, який детермінований у третій третині восьмого поля. При цьому Плутон у даній космограмі утворює єдиний аспект – опозицію із місяцем. Аспект опозиція негативний. Вершина дев'ятого поля тут у знаку Рака. Місяць є володарем знаку Рака як в денному, так і в нічному володінні. А дев'яте поле відповідає за релігію. А позаяк між Плутоном та місяцем опозиція, а Плутон відповідає за самого Нечая, а місяць за релігію, то випливає висновок, що Нечай – опонент релігії та її руйнівник. Сонце в даному гороскопі детерміноване в четвертому полі, що вказує на зв'язок із народними традиціями. При цьому Сонце утворює позитивний аспект секстиль із Сатурном, детермінованим у другому полі, пов'язаному з грошима. Кажучи інакше, зв'язок із народною культурою приносив Михайлу Нечаю прибутки.
Його сонце з'єднане із зіркою Денеб, так само як в гороскопі Ющенка. Це може дати людині широку відомість, але опозиція Сонця з Нептуном, детермінована в десятому полі, вказує на репутацію шарлатана, адже десяте поле пов'язане із кар'єрою та репутацією. Володар восьмого поля тут Меркурій, отож з'єднання Меркурія з Марсом вказує на ймовірність загинути від зброї. Кон'юнкція місяця у другому полі із зіркою Вега вказує на великі прибутки. А детермінація верхнього вузла у шостому полі свідчить про деякі природні здібності до лікування травами. Вершина третього поля в даному гороскопі знаходиться в Козерозі, яким у нічному народженні володіє Уран. Уран утворює дуже точну квадратуру до Сатурна, володаря четвертого поля. Четверте поле відповідає за батьківщину, а третє – за інформацію. Із такої комбінації випливає висновок, що уся та інформація, яку справді поширював мольфар Нечай, є вкрай шкідливою для України. А тепер знову повертаємося до його пророцтва про поділ України. Такий поділ України наші вороги планували вже дуже давно. А позаяк вороги України пов'язані із демонами, та сама ця ідея ліквідації України як держави належить демонам, то й не дивно, що відповідне пророкування виходить від чоловіка, який сам признався, що слухає все, чого його вчать духи, тобто демони. Отож не слід вірити всьому тому, що явно виходить від батька усякої неправди, диявола. Адже диявол і сам не знає майбутнього, а лише видає бажане для нього за дійсне, за те, що колись буде.